Півтора десятка фермерів з Берегівського, Виноградівського та Хустського районів завдяки сприянню центру дорадництва «Терра Деі» переймали європейський досвід господарювання у Польщі. Переважна більшість учасників агромандрівки вдома мають теплиці та досить успішні у своїй роботі. Проте побачене справило на них неабияке враження.
Це дуже чудово. Я такого взагалі ніколи не бачила. По телевізору бачила, але наяву не бачила. Це чудо.
Пані Ганна з виноградівського селища Вилок давно мріяла про власний парник. Тож відвідини господарства відомого на всю підкарпатську польську округу фермера переконали її в актуальності задуманого.
Для початку треба зробити теплицю, невеличку теплицю і зайнятися дійсно, ну невелику теплицю, бо велику не треба. Значить, і почати садити, брати голландські помідори, можна в них поучитися, як брати землю, як розсаджувати.
Андрей Барч, який постачає власну продукцію на ринки чи не всього воєводства, провів пізнавальну екскурсію своїми володіннями. Вирощує переважно томати та огірки. Каже, намагається йти у ногу з часом. За останні двадцять років технологію вирощування культур змінював три рази.
No, produkcja jest tu prowadzona na tej powierzchni od piętnastu lat, ale tym się zajmujemy jakieś dwadzieścia pięć lat.
Продукцію, яку ви бачите в цій теплиці, ми вирощуємо вже п'ятнадцять років. А загалом сільським господарством займаюся двадцять п'ять років.
Tylko że kiedyś zaczynaliśmy w bardzo małych obiektach, e, niskich, gdzie ogrzewania nie było takiego jak trzeba.
Починали з невеликих об'єктів, де не було підживлення, постійної подачі води, загалом була інша технологія. Зараз все автоматизовано, як, до речі, і регуляція клімату.
Kotłownie były mniejsze.
Продемонстрував для наших аграріїв і своє улюблене дітище – скляну теплицю. Це навіть для тутешніх фермерів дороге задоволення. Натомість переваги такого об'єкту, каже експерт у цій сфері Андрій Новак, колосальні.
Теплиці стекляні із регулюванням клімату. У нас цього нема. У нас плівкові теплиці, де е, висока відносна вологість повітря дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків, і це є причиною всяких проблем. По-перше, і хвороб, і шкідників. У них тут практично, практично обходяться без пестицидів.
Практично всі процеси під склом автоматизовані. Персональний комп'ютер в польській теплиці – звична річ, адже саме він визначає кількість світла, свіжого повітря та вологості для оптимальних умов росту та скільки поживних речовин і води додати у ґрунт, аби плоди вчасно дозрівали. А за всіма цими процесами фермер спостерігає через мобільний в режимі реального часу, навіть коли відпочиває.
Patrzysz, co się dzieje w szklarni.
Він їде десь віддихати, він бачить, що процес.
Подібним може похизуватися чи не кожен польський фермер, адже держава зацікавлена у розвитку сільського господарства. Проте так було не завжди.
Chyba z Unią bardziej. Mi się wydaje, że to były niewielkie kwoty, niewielkie dopłaty, bo budowaliśmy obiekt piętnaście lat temu, z, nie z dopłatą, a z takim bardzo niskim oprocentowaniem
Спочатку від держави були невеликі доплати. Ситуацію змінила Європейська унія. Коли п'ятнадцять років тому я будував теплицю, то отримав кредит під досить низькі відсотки із державними гарантіями. Це і є запорука успішного господарювання.
Керівник дорадчого центру, який доволі часто організовує подібні агротури для закарпатських фермерів, каже, що тільки так можна показати, як насправді повинно виглядати село. А головна мета – не перебрати технології, а навчитися лобіювати інтереси свого господарства.
Лобіюємо, показуємо цю модель, щоб потрошку люди наші звикали до тої думки, що треба вкладувати в село, селу треба допомагати, і взамін тільки можуть отримати здорові, якісні продукти, здорових людей, здорові господарства лише тоді, якщо почне держава вкладувати. На жаль, до цього часу ми чули лише про величезні дотації шахти, де ті гроші, скоріш за все, розкрадалися, а в село нічого не ставили. Останні роки практично і немає жодної програми, яка допоможе.
Відвідини теплиць – це тільки початок ознайомлення з польським аграрним досвідом. Група наших фермерів засвоїла чимало корисних уроків та зробила висновок – селу не можна дати померти.